Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. П'ять ворожих атак в районі Вербового та Роботиного відбили українські військові. Минулої доби росіяни гатили по Запорізькій області з РСЗВ та артилерії майже 300 разів. Більше сотні безпілотників окупанти запустили по прифронтових містах та селах. Майже мільйон тонн залізної руди вартістю понад 7 мільярдів гривень викрали окупанти у Запорізькій області. Організував схему зрадник з Донеччини, який з подачі рашистів став керувати залізорудним комбінатом у Малій Білозерці. Тепер під суд підуть організатор та шість його поплічників. Вони проходять по чотирьох статтях Кримінального кодексу України. У Мелітополі епідемія кору, повідомляють місцеві телеграм-канали. Лікарні переповнені, не вистачає вакцини для профілактики захворювання. Люди нарікають, причина цьому – гастролери, які приїхали до міста з російських глибинок. Запоріжці жаліються на засилля безпритульних собак. Чотирилапі нападають на містян та кусають їх. Поки проблема залишається на рівні «люди бідкаються, а влада розводить руками». Аби врятувати історію, лабораторію, де рятуватимуть предмети історичної спадщини, створюють краєзнавці з Гуляйполя. Планують відновлювати те, що вдалося вивезти з прифронтової зони – скрині, дитячі меблі, картини та фотографії. Гауляйтер Єбалицький живе у бункері і не бачиться з родиною. Про це зрадник розповів у черговому інтерв'ю. Ще казав, що у довоєнні часи його били, писали на будинку «Сєпар» та «Ганьба». І от питання: зрадник дорвався до влади в окупації, його ніхто не гнобить, а він ховається у бункері. Чого ж боїться? Нову марку Укрпошти погасили у Запоріжжі. Її випуск присвятили другій річниці повномасштабного вторгнення та десятиліттю війни з Росією. На марках знакові фото: захоплення Кримського аеропорту, воїну у сонячному промінні на Азовсталі, весілля медиків-волонтерів та руки піхотинця із позивним «Сніжок» в окопах під Бахмутом. Тираж нового блоку – 250 тисяч примірників, вартість – 90 гривень. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.